Вітаю вас! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда, а події цього тижня були такими. Пропаганда морального кіно. В столиці пройшов перший християнський кінофестиваль. Благодійність під загрозою. Чи зупинить законопроект номер 3100 добродійників? Чесні та не дуже. Міжнародний журнал Reader's Digest опублікував результати дослідження, де проживають найчесніші люди. Ярмарок спорту у Львові. Найпопулярніший захід року відвідало понад 10 тисяч людей. Протягом 3 днів в Києві у будинку кіно проходив перший християнський кінофестиваль «Світло». Ініціював захід Союз християнських письменників України. Метою фестивалю стала пропаганда в державі морального кіно на противагу насильству і вульгарності, що сьогодні демонструють на екранах країни. Також фестиваль є можливістю для об'єднання творчих людей, які люблять і творять добрий кінопродукт. Приємно додати, що в номінації «Документальний короткометражний фільм» кінострічка телеканалу «Надія» зайняла почесне друге місце. Олена Козленко розкаже більше.
У Києві протягом 3 днів з 26 по 28 вересня у будинку кіно відбулась історична для українського кінематографу подія, а саме перший християнський кінофестиваль «Світло». Організатори орієнтовані на створення морального кіно, яке нестиме світло у людські душі.
То, что мы основали такой кинофестиваль, дать определенную альтернативу тому кинопродукту, который мы видим сейчас на киноэкранах, на телеэкранах. Вот, дать альтернативу в виде морального кино, в виде кино, где бы отсутствовало бы насилие, чтобы не лилась кровь, не было блуда.
Дебют фестивалю відбувся у будинку кіно у самому центрі Києва, куди свої творіння привезли режисери не лише з України, а й з Росії, Білорусі та США. Головна мета організаторів – створити новий конкурс для митців, які пропагуватимуть кіно без насилля, аморальності, адже в основі стрічок має лежати те духовне світло, на честь якого і виникла назва проекту. Подібний задум варто назвати сміливим, адже 3 дні марафону фільмів із вічними цінностями зібрали чимало поціновувачів. Приємною деталлю стало те, що подібний захід відвідали не лише старше покоління, а й молодь, представники якої були серед публіки та учасників.
Конечно, впечатление такое, что ты посвящен в какую-то тайну.
Потому что можно включить телевизор и насмотреться всякой чуши, и ничего не скрыто.
Фестивальні стрічки, короткометражні та повнометражні фільми, кліпи та соціальні ролики викликали іноді сльози, а іноді й щире захоплення та радість. Протягом 3 днів глядачі змогли ковтнути свіжого повітря та поринути в атмосферу однодумців, які ставлять на меті пропагування християнських цінностей. Можна сміливо сказати, що знімальна група будь-якого фільму усіма силами намагалася втілити ідею світла у життя.
Люди всегда будут плеваться: ой, христианское кино, ой, там, ой, это говорят о Боге, это неинтересно. На самом деле это интересно. Интересно всегда, и все все равно втихаря, все равно ищут такую информацию.
Головною сферою зацікавленості в реалізації своїх проєктів Спілка християнських письменників України вбачає у піднятті української християнської інтелігенції, а також у розвитку української культури та поліпшенні духовного і морального стану суспільства. Крім того, його метою є об'єднання творчих людей, які люблять і створюють добрий кінопродукт.
Все, що тут дібрано, воно дібрано під знаком совісті, гідності людської, віри, добра, довіри. Тобто всі найкращі якості, які повинна мати людина, сьогодні ми бачили на екрані.
Журі залишила без переможця номінацію «Документальний повнометражний фільм», висловивши надію на те, що стрічка, яка достойна цієї нагороди, з'явиться у наступному році. У номінації «Документальний короткометражний фільм» переможцем став режисер Сергій Шараєвський зі своєю роботою «Довіра». Третє місце віддали Юрію Захватаєву і його кінострічці під назвою «Художник». А от медіапродукт телеканалу «Надія» під назвою «Молитва» посів почесне друге місце. Незабаром цей фільм з'явиться в ефірі.
Фильм «Молитва» начался со съемок свидетельства Розалии Германовны Филипп, которая рассказала о своей тяжелой судьбе, о том, что ее родители были уничтожены немцами в начале Великой Отечественной войны, а она сама была узницей Освенцима. Все героини нашего фильма, они христианки, они свидетельствовали, говорили о том, что простить это очень сложно, но если человек верует в Иисуса Христа, если он верует в Бога, то это возможно.
Варто додати, що усі роботи, представлені на кінофестивалі, кожен бажаючий зможе переглянути на телеканалах CNL, Культура та Глас. Вони будуть транслюватись найближчим часом.
Я бажаю цьому фестивалю продовження. Вірю в те, що буде другий фестиваль, і хай Бог його благословить.
Олена Козленко, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
В столиці відбувся благодійний турнір «Україна без дитячих захворювань». Завдяки сприянню Української спортивної федерації козацького двобою на турнір прибули одні з кращих спортсменів України, завдяки участі яких не тільки можна було провести спортивний захід, але й допомогти маленькому Артему Ковальчуку з міста Кременчук, який терміново потребує коштів на лікування. Мати хворого хлопчика збирає 13 тисяч євро на операцію. Наразі з Божою допомогою родина Артема вже має на рахунку 10 тисяч євро, а організатори турніру взялися допомогти зібрати решту.
Детей мы находим с интернета. У нас есть специальная база в интернете. Мы выбираем детей, которые более нуждаются в средствах. Но это будет первый турнир, это как бы шоу мы сделаем такое небольшое, чтобы привлечь больше людей, чтобы собрать больше денег для того, чтобы отдать ребенку на операцию.
Надеюсь, что этот опыт, полученный нами при подготовке и проведении этого мероприятия, пойдет на пользу больным детям.
Тим часом філантропи б'ють на сполох, тому що Комітет Верховної Ради України з питань культури і духовності розробив законопроект номер 3100 про внесення змін до закону України про благодійну діяльність та благодійні організації. Якщо закон таки приймуть, то українська благодійність опиниться у небезпеці, кажуть добродійники, перекриють міжнародні благодійні пожертви, а людей, благодійні фонди, організації, бізнес-компанії змусять відвідувати нотаріусів у разі бажання надати філантропічну допомогу. Чи дійсно зупинять такі зміни українських добродійників, дізнавалася Катерина Філіпчук.
Благодійність під загрозою. Міністерство юстиції України подало на затвердження законопроект 3100, який вносить зміни до Закону України про благодійну діяльність та благодійні організації. Таким чином, кожна фізична чи юридична особа, яка вирішила надати допомогу в розмірі вище 850 гривень, має письмово оформити свою пожертву у нотаріуса. Дана процедура принесе чимало клопоту, скаржаться благодійники. До того ж, вони розповідають, що ці дії Мін'юстом були здійснені протизаконно.
Без всяких попереджень з'явився законопроект, який містить дві норми, які привели в жах весь сектор благодійності. Перша норма, яку пропонує Міністерство юстиції, що всі благодійні пожертви, які перевищують розмір 850 гривень, вони мають оформлюватися у письмовому договорі і завірятися у нотаріусу.
Це значить, що нотаріус фактично фіксує по паспорту, ідентифікує особу, хто дає і кому дає. Для чого держава бути 100% впевнена, що Стеценко дав 1000 гривень на допомогу на ліки для Петренка? Чітко прописано, що договір про благодійну пожертву валютних цінностей не підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. Стаття 22 Конституції не дає права ні Мін'юсту, ні Верховній Раді його погіршити.
Експерти з іронією прогнозують, при зміні закону дана процедура дозволить поповнити кармани самих нотаріусів, але зменшить кількість бажаючих для пожертв.
Меня очень смущает, что сегодня я прихожу на работу, и у меня есть там Марья Ивановна Сидоренко, 1000 гривен, Там Семен Семенович Петров 5000 гривен, Наталья Петровна там 200 гривен. Эти люди отправляют нам деньги с точной периодичностью. Фактически это практически один и тот же день в месяце. Я понимаю, что это люди, которые получают зарплату или пенсию, идут и кладут деньги нам на счет. Все это усложнится для них в миллион раз и перестанет существовать в принципе. Проектов у нас не будет однозначно. Ну и нас с вами, наверное, можно сказать, тоже в духовном смысле тоже, наверное, не будет.
Ольга Кудіненко підрахувала, скільки всього було грошових переказів для її проекту на суму понад 850 гривень. Каже, від загальної кількості це становить 82%. Якщо ж законопроект все-таки приймуть, то 80% хворих дітей можуть залишитися без допомоги, побоюється жінка.
Если перевести это в человеческие жизни, 80% пожертвований не поступает, 80% нуждающихся не получают помощь. Каждый год в Украине 250 детей находятся в очереди на трансплантацию костного мозга. Простой арифметикой 200 детей не получат эту помощь.
Статистика говорить, що в Україні більшість пожертв надаються фізичними особами, які в свою чергу протестують проти таких нововведень.
Під підписами люди пишуть, чому вони це роблять. І, наприклад, я це роблю, Денис Краснопольський, Київ, тому що коли моя дитина хворіла на лейкоз, грошей не вистачало, потрібно було дуже багато дорогих ліків. Тільки завдяки благодійним коштам вдалося врятувати сина. Я не хочу, щоб влада встановлювала тотальний контроль над суспільством. Дайте нам спокій, можливо, фінансово допомагати тим, хто потребує цієї допомоги. Нам треба піднімати культуру благодійності, рівень довіри до благодійності. Уряд свідомо це намагається знизити.
Законопроект ще не затвердили, але й навіть після того, як він увійде в силу, ще є люди, які просто так не здадуться. Анатолій Бес, директор благодійної організації «Адра» в Україні, каже, що намагатимуться завжди знаходити методи для допомоги людям.
Відмовитись від того, щоб творити добро, ми не в змозі, тому що це живе всередині нас. Якщо ми не будемо мати змогу ну, розвивати широко скажімо, цю діяльність нашу, то завдяки тим законам, які будуть прийняті, то ми зможемо робити це не безпосередньо для людей. Ну, я вірю в те, що Україна йде по шляху, коли ми будемо поширювати соціальну роботу через соціальні служби, через різні донорські організації, благодійні організації, такі як «Адра», яка саме працює з незабезпеченими ну, дітьми і сім'ями.
Катерина Філіпчук, Костянтин Маніліч, Вісті Надії.
Зупинятися не збираються і благодійники на Вінниччині. Там місцеві жителі зібрали у 4 рази більше коштів, ніж очікували, для хворої на ДЦП 12-річної Владислави. Історія з наступного сюжету доводить, що сьогодні ще є небайдужі люди.
До міста Ямпіль, що на Вінниччині, за запрошенням місцевої громади адвентистів сьомого дня завітав християнський ляльковий театр «Перлинка», ціллю якого став збір коштів на операцію для 12-річної Владислави Горбоконь. Таким чином, кожен школяр, що купував квиток на виставу, насправді вносив свою лепту на операцію дівчинці, яка коштує 150 тисяч гривень. На даний момент Владиславі поставлено діагноз ДЦП, нижній парапарез, С-подібний сколіоз грудно-поперекового відділу.
Часу у нас обмаль, операція важка, ризиків дуже багато, наслідки, можливо, негативні також будуть. За прогнозами врачів, нам сказали, буквально у вас 2-3 роки, якщо взагалі нічого не робити. Будемо надіятися на Бога. Це залежить ще від нього.
Для Владислави це вже не перша операція. Та незважаючи на пройдені труднощі, вона залишається життєрадісною і її приклад сміливості надихає інших.
У школі ми знаємо її як цілеспрямовану, сильну духом, трудолюбиву, оптимістичну і творчу та ерудовану дівчинку. Ми кожен день бачимо її в наших коридорах з усмішкою постійно. І вона дуже весела і позитивна.
Владислава постійно приймає участь у творчих та інтелектуальних конкурсах, пише твори. Більше того, з її уст лунають підбадьорення для інших.
Я хочу, щоб ви всі були здорові, щоб ви всі були щасливі. Я хочу побажати вам натхнення і сміливості.
Після вистави її організаторам було приємно дізнатися, що результат перевершив їх очікування, що може свідчити лише про одне – світ не без добрих людей.
Я думав, ну може 5 тисяч ми зберемо гривень, ну можливо трошки більше. Але на сьогоднішній день зібрано 21 тисяча 618 гривень.
Наталя Онуфрійчук, Артем Чеківчук, Андрій Порхун, Вінниччина, Вісті Надії.
Найбільше чесних людей виявилося у фінській столиці Гельсінкі. Саме такими стали результати дослідження, проведеного міжнародним журналом Reader's Digest. Його співробітники залишали гаманець із грошима на вулицях 16 міст світу, а далі спостерігали за поведінкою тих, хто його знаходив. Кожен гаманець уміщував суму в національній валюті, що дорівнювала 50 американським доларам, а також приватні світлини й контактний номер власника. Потім журналісти нишком спостерігали, чи намагалися випадкові перехожі віднайти власника цінної знахідки. Найбільше чесних людей виявилося в Гельсінкі. 11 гаманців із 12 завдяки чесності тамтешніх мешканців повернулися до їхніх власників. Найменше фактів повернення зафіксували в португальській столиці Лісабон. Там лише один із 12 загублених гаманців віддали власнику. Та й то зробили це подружжя з Нідерландів, а не місцеві мешканці. Результати експерименту виявили, що вік та стать не мали якогось особливого впливу на поведінку людини.
Україна в експерименті участі не брала, а даремно, можливо, наша держава посіла б одне з перших місць у дослідженні. Ярмарок спорту у Львові – найпопулярніший проект об'єднання «Самопоміч», який проводиться раз на рік та збирає понад 10 тисяч відвідувачів. Абсолютно всі федерації та спортивні клуби міста демонструють красу та неповторність свого виду спорту, влаштовують цікаві конкурси та захопливі майстер-класи, подають повну довідку та переконують, що здоровий спосіб життя – це пріоритетне завдання для всіх і кожного. Вікторія Михальчук не пропустила таку подію.
У Львові спортивний комплекс «Динамо» вже четвертий рік поспіль на декілька осінніх днів заповнюється представниками спортивних організацій міста, котрі проводять майстер-класи і мотивують змінити життя в кращу сторону.
А основною особливістю ярмарку спорту полягає в тому, що батьки з дітьми, які відвідують цей захід, зможуть побачити усі види спорту, які діють у місті Львові, на одному майданчику. І мало того, що побачити, ще зможуть взяти участь в майстер-класах, познайомитися з зірками спорту, тобто активно долучитися до спорту, здорового способу життя і якісь з цих видів спорту, зрештою, брати для себе, для своїх дітей.
Приїхали на ярмарок спорту і відомі спортсмени: богатир Володимир Рекша, атлети Сергій Конюшок та Роман Вірастюк, абсолютна чемпіонка світу з художньої гімнастики Анна Бессонова, чемпіонка Олімпійських ігор Анна Осипенко-Радомська зі своїм чоловіком, тренером Дмитром Радомським та інші. Вони також закликали дітей та їхніх батьків займатися спортом та вести здоровий спосіб життя.
Мене дуже тішить, що той рух, який започаткований саме у Львові, я маю на увазі спортивний ярмарок, поширюється Україною. Вже пройшов у Франківську спортивний ярмарок, цього року він відбувся вже в Києві, в Українському домі. І хочу від себе побажати всім організаторам і засновникам так тримати, і вся спортивна Україна тримається і рівняється на вас.
Я, принаймні, на кожній зустрічі намагаюся батькам пояснити те, що вина саме їхня в тому, що діти не займаються. Але же треба брати дитину за руку, вести, дати шанс. Не сподобалось інших вид. Дивіться, скільки, яке розмаїття. Не всі діти будуть чемпіонами, але дайте шанс своїм дітям бути просто здоровими.
Ідея організувати спортивний ярмарок з'явилася з метою допомогти батькам вибрати для їх дітей той вид спорту, яким би дитина хотіла займатися. Адже, як говорять організатори, не кожен має змогу обійти все місто і вибрати саме те, що сподобається його дитині. А на ярмарку далеко ходити не треба. Все знаходиться на одному майданчику, як необхідні спортивні знаряддя, так і тренери.
Це було 4 роки тому, коли зібралося троє молодих людей, які подумали про популяризацію спорту. Не якогось професійного спорту, не якогось конкретного виду, того чи іншого, а загалом популяризацію спорту серед дітей.
Відвідав захід і міський голова Львова, який поділився, що, незважаючи на щільний робочий графік, спортом не нехтує, любить плавати, стріляти з лука і їздити на конях.
В здоровому тілі здоровий дух. Має бути гармонія. І ця гармонія пропонується.
Політики говорять про державу, про глобальні речі. Якщо будемо мати здорових львів'ян, здорових українців, буде майбутнє в нас. Тому на сьогодні дуже важливо це зберегти, підтримати, дати цей добрий шлях. Тому я бажаю, щоб всі львівські діти прийшли сюди і знайшли для себе той чи інший улюблений вид спорту.
На ярмарку багато танців, і класичні, і сучасні, а ще кікбоксинг, більярд, флорбол, водне поло, американський футбол і ще декілька десятків видів спорту. 40 спортивних організацій представляли свої майстер-класи. Одним з найцікавіших було представлення спортивного туризму клубом «Вертикаль». Умовно потерпілу дівчину переправили через перешкоди і доставили до палати медичної допомоги. Звісно, це все було лише імітацією, та все ж тренери розповідають, що такі ситуації траплялися з ними і в житті. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Львів, Вісті Надії.
2 жовтня в середу на телеканалі «Надія» стартувала унікальна програма «Дивовижні факти», яка транслюватиметься щосереди до 6 квітня наступного року. Прямий ефір обіцяє бути гарячим і екстраординарним. Побачити, що відбувається на програмі «Дивовижні факти», можна в інтернеті на офіційному сайті телеканалу Hope.ua, в кабельних мережах або через супутникову антенну. Особисто озвучити своє питання, переконатися у відповіді або ж оскаржити його можна, ставши глядачем у студії. Яким би переповненим не був сучасний інформаційний світ, важливо не пропустити головного. А раптом ми чогось не знаємо. На цьому все. Дивіться новини щонеділі та щосереди. На все добре.